Доброго дня, ми з України. Рецепт кров'янки насправді дуже стародавній, і всі українці, справжні українці, особливо ті, хто з сіл, хто у кого родичі в селі, вони знають смак цієї страви ще з дитинства. Готується вона не надзвичайно складно, але трошки, знаєте, так муторно, тому що її потрібно готувати досить довго. Це вже ми показуємо кінцевий результат. У нас просто короткі відео. Якщо б у нас були довгі, ми показали б вам весь цей процес. Спочатку беруться кишки. Кишки чим жирком, тим вони смачніші. Їх чистять, миють, замочують у солоній воді, вивертають, тобто готують повністю. Потім зав'язують з одного кінця і наливають кров'янкою. Кров змішують із засмажкою, смажать м'яско з салом або просто салко, хто любить, гречку обов'язково, додають сіль, перець. Дуже часто додають сир. Зараз у нас кров'янка без сиру, додають шматочки твердого сиру. І ріжуть такі кубики. Надзвичайно смачно і просто. Є, просто зав'язують ось уже готову ковбаску, проварюють у кип'яточку, щоб вона потім швидше. Можна просто на дечко, можна просто проколоти і зробити. Іноді вона лопається, на смакові якості це взагалі не впливає. Ось так. Кому треба детально, напишу.